Усім вітання! Сьогодні маю унікальну нагоду поспілкуватися з пані Оксаною Давиденко.
Всім вітання, мене звати Оксана Давиденко, я голова громадської організації «Скриня корисних справ», консультантка з питань роботи депутатських груп з гендерних питань.
Ну і насамперед поговоримо про ваш проєкт інтерактивний. Що надихнуло вас створити такий проєкт? Можливо, якась історія саме тих жінок, про яких йдеться у цьому проєкті?
Ну, насправді цей проект – це результат роботи, яка була дуже давно розпочата. І якщо проект тривав лише 10 місяців, насправді зацікавленість історією жіноцтва Житомирщини – це моя давня така пасія, і мені дуже давно і цікаво було дізнаватися про те, які жінки жили в Житомирі, як вони працювали, що вони робили, який внесок як вони змінювали Житомир і Житомирщину. І, власне, з нагоди 140-річчя українського жіночого руху, який ми відзначали в минулому році, нам дуже пощастило, донори, Український жіночий фонд підтримав два наші проекти про видатних жінок, і саме цей проект був присвячений жінкам Житомира і Житомирщини. Якщо говорити про якусь таку історію, яка відбулася в моєму житті, напевно, це якісь такі кармічні штуки, які стосуються того, що я житомирянка в третьому поколінні, моя бабуся тут жила, мій батько тут народився, я тут народилась, мої діти народились тут. І життя дуже змінюється, але ми всі залишаємося дітьми свого міста, свого покоління і формуємо середовище навколо себе. Ну чому ми такі? Нас формувало наше середовище, яке ми обирали або не обирали. І от ті жінки, які жили до нас, до мене в Житомирі, мені дуже було цікаво, що то за жінки, що вони робили, яким Житомир був, як він жив 100 років тому, 150 років тому. Ну і от дуже, дуже я так шукала різну інформацію і, власне, персоналі, які увійшли в цей проект, є такі, які вже дуже давно цікавлять і про яких я знаю дуже-дуже багато, а були такі, які геть зовсім нові, про яких я дізналась в ході, власне, роботи в проєкті.
Угу. А як ви вибирали історії жінок? Тому що, я так розумію, таких жінок дуже багато, і всіх їх охопити в один проєкт дуже складно.
Дуже хороше запитання. Дійсно було непросто, тому що проєкт – це завжди про ресурси. Як би ми не хотіли сказати про багатьох, ми не можемо цього зробити фізично. А нам треба було зупинитися на якісь певні цифри. Враховуючи те, що наша громадська організація вже багато зробила в цьому напрямку, Ми подумали, що якось так у нас цифра 12 дуже зручна, тому що можна зробити календар. Ми, до речі, будемо презентувати ще один свій проект невдовзі, теж створений за результатами попереднього проекту, як продовження. Можливо, і тут буде якесь продовження в вигляді календаря, це зручно. Ну, якось 12 це... У нас вистачило матеріалу на 12, повноцінного матеріалу на 12 жінок. Звичайно, ми могли б робити ще більше, і, сподіваюсь, будемо робити ще більше. Ну, але ресурси, на жаль, були обмежені.
А яка жіноча історія вас вразила найбільше у ході створення цього проєкту?
Ви знаєте, кожна з цих жінок по-своєму важлива для Житомира, для Житомирщини. І кожна з них має дуже непросту долю. Найбільше мене вразило, мабуть, не щось, що конкретно стосується якоїсь однієї особи, а те, що стосується взагалі жіноцтва, і особливо жіноцтва, яке жило 100 років тому. Коли наш історичний період, який ми переживаємо зараз, дуже складний для України. І 100 років тому був подібний період, коли Україна виборювала свою незалежність. І наскільки страшно розуміти, усвідомлювати, що та боротьба, вона покалічила долі дуже багатьох людей. Будь-яка війна непропорційно відображається на жіноцтві. І так як ця війна, та війна також. Є персоналі, про яких ми просто після уже жовтневої революції, як тоді називали, після того, як Червона армія зайшла в Житомир, є персоналі, про яких ми взагалі нічого не знайшли. Просто немає інформації. Наприклад, про Надію Овсяннікову, про людину, яка була дуже активною жінкою. Вона очолила гімназію для жінок та дівчат з небагатих родин. Вона була одною з засновниць товариства «Сокіл». Це теж дуже така активна життєва позиція для жінки більш як 100 років тому. Але після того, як відбулася громадянська війна, після того, як Червона армія зайшла в Житомир, жодної згадки про Овсяннікову ніде ми не знайшли. Або, наприклад, Вероніка Морозіна, талановита перекладачка, одна із найсильніших українських перекладачок, завдяки якій ми отримали переклади класичної європейської літератури.
Одна з найактивніших учасниць дуже прогресивного, дуже важливого для Житомира товариства «Просвіта», але в радянські часи вона вимушена була мовчати про те, ким вона є насправді, які вона має беззаперечно унікальні дані, освіту прекрасну. Вона мовчала, тому що її чоловік був репресований, вона приїхала в містечко, де народилась, в Андрушівку, а потім в Житомирі вона померла в будинку для престарілих, абсолютно одинока, абсолютно незнана ніким. Багато з цих жінок були в засланні, були знищені фізично. Тобто та активність, яка була у цих жінок, їхня доля, лідерство жіноче – це непросто. І, власне, кожна з цих жінок – це рольова модель для дівчат, для жінок. Це приклад того, як треба жити, як можна жити, відстоюючи свої принципи, свою позицію. Ну і, мабуть, це таке попередження. Треба бути принциповими, боротися, відстоювати свої інтереси, відстоювати свої права. Тому що це не просто художній, культурний, цікавий такий проект. Це один був з наших прийомів. Це проект про історію України, про національну ідентичність, про гендерну рівність в першу чергу і про права жінок, які дуже важко виборювати, але дуже легко втратити.
Угу. З якими основними викликами ви, ну, скажімо так, зіштовхнулися під час проведення, ну, якби створення цього проєкту?
Ой, ну, власне, я не можу сказати, що були якісь прям такі серйозні виклики. Дуже багато організаційних моментів. І насправді це надзвичайно 10 місяців, напевно, для такого проєкту це мало. І варто було б такі проекти робити, не знаю, там рік, півтора, можливо, більше. Можливо, більше попрацювати в архівах, можливо, більше попрацювати з спільнотами, тому що ми в нашому проєкті трохи змінили географію. Ми розширили їх. Ми планували 4 громади, охопили більше, тому що був запит на це. І це дуже важливо, тому що, ну, дійсно це треба. Треба розповідати про жінок, які поруч з чоловіками творили історію України. Про це дуже довго замовчувалось, дуже довго не говорили про те, що фактично жінки – це половина, а іноді навіть більше по демографічному складу громади. Ну і мета головна цього проекту – це підвищення рівня гендерної культури. І дуже важливі такі проекти тим, що людям треба розповідати більше про видатних жінок з цією метою, щоб люди розуміли, що жінка-лідерка – це нормально, це добре, це так було завжди, а не зараз, коли жінкам і дівчатам дуже важко дістаються ці лідерські позиції.
Угу.
А як ви вважаєте, чому ці історії, такі унікальні історії, маловідомі історії залишалися осторонь? І чому про них ніхто не намагався говорити, ну і взагалі в цілому?
Історію. Можливо, це банальна фраза, але це правдива фраза, і нарешті вона звучить в повній мірі так, що цю фразу чують і вже звикають до неї. Історію писали чоловіки, писали для чоловіків і про чоловіків. І світ патріархальний насправді. Всі ми бачимо сьогодні приклади східних країн. Ми бачимо приклад Ірану, країни, яка була в 70-ті роки минулого століття цілком цивілізованою країною, де жінки мали багато прав. Ми бачимо приклад Афганістану, де жінки втратили свої права просто настільки стрімко, що на це боляче дивитись. І фактично такою колись була Російська імперія, насправді патріархальною була радянська влада, хоч там декларувалась гендерна рівність, але насправді то було лише декларативно, і то був такий спосіб використовувати жінок. Насправді це історично цілком просто пояснити. Історію писали чоловіки для чоловіків і про чоловіків. Україна – це країна, яка іде на шляху до Європи. Ми розпочали цей шлях формально в 22-му році, тобто закріпили документально своє прагнення рухатись у європейську спільноту. До того Україна вже давно обрала шлях проєвропейський. Він не просто нам дається, цей шлях. Ми бачимо сьогодні, які політичні події відбуваються, як це важко сьогодні відстоювати своє місце в європейській спільноті. Але рухаючись на шляху до такого ціннісного суспільства, ми маємо усвідомлювати, що гендерна рівність, права людини – це базові цінності будь-якого демократичного суспільства. І фактично сьогодні говорити про жіноцтво, говорити про права жінок ми маємо, тому що ми без цього не зможемо рухатись далі.
Мгм. Ви от зазначали, що от гендерна рівність і взагалі права жінок зараз, питання стосовно прав жінок дуже активно піднімається в нашому суспільстві. Тож, чи вдалося завдяки вашому проєкту все ж таки привернути увагу питанню гендерної рівності і чи, можливо, ви вже бачите якісь зміни?
Насправді було б дуже-дуже добре бачити зміни в головах людей швидко, але швидко це, на жаль, не відбувається. Часом людям доводиться багато речей переосмислювати. В наш вік цифровізації схопити чиюсь увагу дуже непросто. І ми це прекрасно усвідомлювали. Саме тому для досягнення мети проекту ми взяли такі найсучасніші інструменти. Це штучний інтелект, це озвучка. Ми цим повбивали декілька зайців цими пострілами, тому що завдяки цим інструментам наш проект, от озвучка, наприклад, це такий наш крок в інклюзію. Ми розуміємо, що завдяки цьому наш проект зможуть побачити, почути більше якомога людей, різних людей. Стосовно змін, я можу назвати якісь, ну, є цифри. І цифри показують, що у нас відвідувачі нашого інтерактивного музею це вже 2000 людей, а буде ще більше, ну, близько 2000. У нас було 27 спікерів, у нас було 5 громад, у нас було 8 зустрічей. Тобто вже відбуваються зміни, вже люди бачать щось, вже люди приходили і говорили: ой, а ми про цих жінок нічого не знаємо. Ми говоримо, що це нормально, ми якраз тут для того, щоб ви більше дізналися про цих жінок. Але мені здається, що безперечно проект привернув увагу, безперечно, тому що, напевно, це, я не знаю, як це правильно чи неправильно, я хочу похвалитись результатами нашого проекту, похвалитися знахідками нашого проекту, тому що наша команда дуже старалась, і те, що ми зробили, це насправді речі, які, ну, принаймні, я не чула про такі речі в Житомирі раніше. Я не чула про інтерактивний музей жінок Житомирщини. Я не чула про експозицію з 12 ростових фігур, розміщених в нашому краєзнавчому музеї, які можна подивитися, піти з дітками, послухати історії. Тобто наша команда зробила колосальну роботу, просто колосальну. Мені дуже хочеться похвалитись цією роботою, закликаючи всіх наших глядачів і глядачок сходити в музей краєзнавчий, обласний, подивитися, де стоять фігури. Ну і книжки, які ми підготували в рамках нашого проекту, ми будемо роздавати, будемо ділитися з шкільними бібліотеками для того, щоб якомога більше людей дізналося про цих жінок, послухали. Це не вікіпедійні історії, це не про якісь сухі факти, це те, як ми разом відчули цих жінок.
Ну і таке заключне запитання. Пані Оксана, чи після ваших презентацій ви отримали той зворотній зв'язок, який ви очікували отримати, і, можливо, чи якби вони перебільшили ваші очікування?
Насправді було дуже-дуже приємно бачити реакцію людей, які заходили в залу і бачили на презентації ростові фігури. Різні були реакції. Ну, в цілому навіть смішно іноді було. Люди заходили, говорили, особливо молодь, підлітки, вони заходили, говорили: "Вау, ми такого ще не бачили, як круто, ой, вона як жива". Ну, а часом так люди заходили і говорили: "О Боже!" Ну, тобто сприймаючи ці ростові фігури як живі. Ну, тобто при певному освітленні, стоячи поруч, так якщо правильно світло падає, то ми дуже хотіли, щоб люди могли зробити фотографію з цією жінкою, яка там їм найбільше сподобалась, і щоб це було дійсно як фотографія з живою людиною. І стосовно такого візуальної частини, стосовно сприйняття цих осіб як живих, як частини нашої сучасної історії, безперечно, ми досягли результату, ми бачили і чули дуже приємні позитивні відгуки. Стосовно рольових моделей, напевно, має пройти час, коли люди скажуть, що ой, це так, як у неї, так, як вона робила. Але теж говорили багато хто з жінок, які дізнавалися про історії, тому що в рамках однієї презентації неможливо розказати про всі 12 персоналів. Це треба ми на своїх зустрічах ми просто людям розповідали про те, що такі є історії, ви можете послухати, почитати, зайти в інтернет, подивитись. Але із того, що люди от уже дізнавалися про цих жінок, багато з людей, відвідувачів, відвідувачок були вражені тим, які все ж таки трагічні долі цих жінок.
Да, я вам дуже дякую за це інтерв'ю, за вашу взагалі от таку діяльність важливу зараз і за те, що окремо спасибі, що ви піднімаєте таке важливе і часом болюче питання стосовно гендерної рівності в нашому суспільстві.
Дякую вам. Про це треба говорити. Я сподіваюся, що це наш не перший проєкт і, звичайно ж, не останній. Ми будемо продовжувати. А всіх закликаю сходити в музей, Житомирський обласний краєзнавчий музей, подивитися нашу прекрасну експозицію, там багато цікавого. Зокрема, подивитися наш внесок в експозицію, це ростові фігури, послухати історії, послухати голоси жінок Житомирщини.